Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці математика. Сьогодні ми будемо з вами закріплювати вивчені таблиці множення і ділення та розв'язувати задачі на ділення на рівні частини. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Почнемо урок із усного рахунку. Потрібно назвати пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. п'ятдесят вісім додати тридцять дев'ять та додати невідоме число так, щоб отримати сто. У вас є варіанти відповідей. Зупиніть відео та подумайте. Це число три. Невідоме число додати різницю чисел дев'яносто і сім, так, щоб вийшло сто. Подумайте. Це вісімдесят. Невідоме число, від нього відняти різницю чисел сімдесят п'ять і двадцять п'ять, так, щоб отримати п'ятдесят. сто. сімдесят п'ять відняти дев'ятнадцять та відняти невідоме число, щоб отримати результат п'ятдесят. шість. Що ж, діти, яку цифру отримали ми в останньому прикладі? Це шість. Тож, відкриваємо свої робочі зошити, записуємо сьогоднішнє число та класна робота. Та за зразком прописуємо один рядок цифри шість. А зараз математичний диктант. Ви рахуєте і записуєте в один рядок тільки відповіді. Число п'ять збільште удвічі. Число вісім зменште удвічі. Наскільки число вісімнадцять більше, ніж число шість? Запишіть число, що передує числу двадцять один. Запишіть число, у якому один десяток і шість одиниць. Число дванадцять зменште удвічі. Що ж, перевіримо. Число п'ять збільшити удвічі. Це означає, що потрібно помножити. п'ять помножити на два дорівнює десять. Число вісім зменшити удвічі. Потрібно поділити. вісім поділити на два дорівнює чотири. Наскільки число вісімнадцять більше, ніж число шість? Це на порівняння, тобто потрібно від вісімнадцяти відняти шість дорівнює дванадцять. Запишіть число, що передує числу двадцять один. двадцять. Запишіть число, у якому один десяток шість одиниць. Це число шістнадцять. Число дванадцять зменште удвічі. Потрібно поділити дванадцять на два. Дорівнює шість. Перевіряємо.
А зараз пригадаємо з вами назви компонентів і результати дії в кожній рівності. Перший приклад ми бачимо на множення. В цьому прикладі два – це перший множник, дев'ять – другий множник, а результат цієї дії називається добуток. Далі приклад на ділення. п'ятнадцять – це ділене, три – дільник, а результат цієї дії називається частка. Зупиніть відео і ще раз прочитайте і запам'ятайте. Наступне. Приклад на додавання. п'ятдесят вісім – це перший доданок, двадцять сім – це другий доданок, а результат цієї дії називається сума. Приклад на віднімання. сто – це зменшуване, сорок – від'ємник, а результат дії називається різниця. Що ж, а зараз переходимо до вправи шістсот тридцять вісім. На сторінці сто п'ять нам потрібно знайти добуток і частку чисел вісім і два. Якщо ми з вами вісім помножимо на два, дорівнює шістнадцять. А якщо вісім поділимо на два, то дорівнює чотири. Бачимо з вами та прослідковуємо, що при множенні число збільшується, а при діленні зменшується. Переходимо до задачі. Номер шістсот тридцять дев'ять на сторінці сто шість. Слухаємо. десять сосисок розклали на п'ять тарілок, порівну на кожну. Скільки сосисок на одній тарілці? Діти, про що йде мова в цій задачі? Про сосиски. Чи відомо, скільки було всього сосисок? Так, десять. А тарілок? п'ять. Чи відразу можемо дізнатися, скільки сосисок на одній тарілці? Так, для цього потрібно скласти вираз. Спочатку покладемо на по одній сосисці на кожну тарілку. При цьому візьмемо п'ять разів по одній сосисці. Це у нас виходить, що на п'яти тарілках п'ять сосисок. Щоб покласти ще по одній сосисці на кожну тарілку, знову візьмемо п'ять сосисок. Розглянули. Ми розклали всі сосиски. На кожну тарілку поклали дві сосиски. Всього у нас сосисок десять на п'яти тарілках. Для цього потрібно десять поділити на п'ять дорівнює два, для того, щоб дізнатися, скільки сосисок на одній тарілці. Запам'ятали. Це задача на ділення на рівні частини. А зараз час відпочити.
Починай. Тук-тук танцює зайчик. На деревах. Новина снігом крутить не втечеш. Стежину завжди Тож хочі перемагати, починає танцювати. Долоньки так роби з нами так.
Молодці, відпочили. Далі переходимо до самостійної роботи з підручником. Знайдіть та виконайте номер шістсот сорок на сторінці сто шість. Для цього зупиніть відео. Що ж, а зараз розгляньте, перед вами таблиця. Прочитаємо з вами дані про різних тварин у таблиці. У нас є тварини. Крокодил, панда та орел. Яка ж тривалість їхнього життя? Крокодила дев'яносто років, у панди двадцять п'ять років, у орла двадцять років. Яка ж кількість зубів? У крокодила сімдесят, у панди сорок, у орла нуль. Який покрив шкіри? У крокодила луска, в панди хутро і в орла пір'я.
Дайте відповіді на такі запитання. На скільки років довше живе крокодил, ніж орел? На сімдесят років. Наступне питання. Чим укрита шкіра крокодила? Лускою. Наскільки більше зубів у крокодила, ніж у панди? На тридцять зубів. Скільки зубів у орла? Нуль зубів. Правильно. Поставте запитання про тварин за даними таблицями. А зараз переходимо за посиланням та відкриваємо онлайнове інтерактивне завдання та виконуємо. Що ж, домашнє завдання працювати номер шістсот сорок три, шістсот сорок чотири на сторінці сто сім. На цьому наш урок закінчено. Дякую діти вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення!